Під час атаки на Одесу зруйнували Спасо-Преображенський собор УПЦ. Це найбільший православний храм.
Минуло півтора року з моменту страшної трагедії з нашим Спасо-Преображенським кафедральним собором, і за цей час було дуже багато зроблено, тому що з благословіння нашого владики митрополита Агафангела зразу почались відновлювальні роботи. Ми почали відновлювати дах і зробили 3200 квадратних метрів. І сьогодні вже ніякі осадки не попадають у наш собор. Ми відновили місце прильоту ракети. Ми відновили два поверхи дитячої недільної школи, перекриття. Ми сьогодні відновили стіни вівтаря святителя Петра і стіну центрального вівтаря нашого собору. Це майже 100 тисяч цегли. Також були відновлені і відреставровані ікони, які постраждали в момент прильоту. Сьогодні було також вставлені всі вікна завдяки нашому владикі митрополиту Агафангелу. Відновлено опалення у нижньому храмі. І богослужіння почало звершуватись з першого дня трагедії. І дуже велика подія була цього літа у липні місяці, коли з благословіння владики ми відкрили ліву частину нашого собору, вівтар святителя Олексія, де разом з нашим владикою, митрополитом Агафангелом, ми на свято святителя Інокентія звершили першу божественну літургію тут уже в верхньому храмі нашого собору. Зараз йдуть такі роботи, які потребують дуже багато коштів. Ми нагадуємо, що для відновлення нашого собору був спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела. І всі бажаючі прийняти участь в відновленні собору можуть рахувати кошти на благодійний фонд імені митрополита Агафангела. Ми всім дякуємо за вашу участь. Сподіваємось на подальшу співпрацю і вітаємо вас всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. А роботи продовжуються в нашому соборі, і наш собор стає все кращим, кращим і кращим.